Щорічно 16 жовтня відзначають Всесвітній день хліба. Хліб – це більше, ніж лише продукт харчування. Він є символом життя, об'єктом поклоніння та важливою частиною культурної спадщини. Цьогоріч Дубенський ліцей №6 приурочив благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України з нагоди Всесвітнього дня хліба. Учні ліцею долучилися до акції та принесли різноманітні смаколики, приготовлені з допомогою батьків. Це домашні випічки, тістечка, фрукти, бутерброди, пиріжки, чай, мед та інші гостинці. Дякуємо за активність, ініціативність та підтримку усім батькам, учням, класним керівникам, які долучилися до такої потрібної благої справи. Добро, яке ми робимо для нашого війська, обов'язково повернеться перемогою України.